Під кулями, під снарядами вони вивозили цей мусор, і просто на їх дивишся і думаєш, що молодці, молодці.
Було дуже страшно, тому що всюди валялися обломки, всюди були осколки ракет, всюди це було. Але гріло душу те, що буквально через маленький проміжок часу тут уже почали комунальники висаджувати квіти. Це просто для містян нашого міста це було дуже приємно бачити, що місто розвивається, що воно, попри все, воно живе далі.
Навіть коли була війна і все навіть прибиралося, все працювало.
Дійсно, вони пройшли цей іспит дуже гарно, тому що і прибиралось, і сміття вивозилось.
Честно говоря, вивозився мусор вчасно.
Насправді дуже швидко все почали прибирати, і навіть зараз, гуляючи вуличками місця, парками, люди бачать, що тут чисто, тут приємно. Тобто навіть гості нашого міста, знаючи всю історію, що це прикордонна область і весь час ведуться обстріли, тобто місто живе, і дякуємо нашим комунальникам, які, попри любу погоду, вони допомагають нам всім, і вони прибирають це все, і вони трудяться на благо нашого міста. Це неймовірна робота, це дуже кропітка робота, і приємно бачити, коли вранці ти виходиш їхати на роботу, а вже працюють, машини їздять, вони прибирають листя, прибирають клумби. Це гріє дуже сильно душу.
И во время войны, вы же сами видели, да, и цветочки сажали, несмотря вот на все обстрелы и все остальное. Вообще молодцы, коммунальные службы молодцы.
Місто виглядає непогано. Тобто я бачу, що вони прибирають, що якісь польові садові роботи проводяться, квіточки саджаються.
Я вважаю, добре. В Чернігові, я вважаю, гарно працюють вони.
У нас гарне чисте місто, дуже гарно тут жити.
Побажали б, мабуть, натхнення в їх роботі. <laughs> Що ще можна побажати?
В первую очередь только мира, здоровья и счастья.
Щоб праця комунальників добре оплачувалася, щоб вони були задоволені і своїм керівництвом, і своєю працею. А взагалі ця праця така, мені здається, що дуже вдячна, тому що видно її результати.
Мирного неба, щоб війна закінчилася, щоб в Чернігові більше такого не було, і всім здоров'я. Тому що прості комунальники, вони на своїх плечах оце все вивозять.
Всього найкращого, щоб все було в них гарно, Щоб так держати.
Продовжувати так файно працювати. Дякую вам. Завдяки вам наше місто продовжує бути таким чистим, таким файним і дуже класним. Також я бажаю вам, щоб ваші сім'ї були в безпеці, і ви також були в безпеці.
Терпіння, тому що ті люди, які не цінять їхню роботу, це дуже неприємно. А комунальники в нас дуже молодці.
Це мирного неба, щоб вони робили свою роботу без сирен, без літаючих ракет і шахедів. Найголовніше поваги з боку містян, тому що більшість містян, вони лояльно відносяться до цієї роботи, і вони там намагаються не мусорити ніде. Тобто знаю, що в нас в місті є смітники на кожному там зручному кроці. Наснаги, миру, здоров'я, щоб вони продовжували працювати і радувати нас гарними квіточками у нас в парку.